Вітаю вас, дорогі мої п'ятикласники, на уроці української мови. І сьогоднішній урок хочу розпочати віршованими рядками Дмитра Павличка «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Тож плекаймо, бережімо і вивчаємо нашу рідну мову. Девізом нашого сьогоднішнього уроку будуть слова: старайся, пробуй, живи, розум, увагу прояви, активним і уважним будь, про все, що вивчив, не забудь. Тема нашого сьогоднішнього уроку – правопис значущих частин слова, написання префіксів пре, при, прі, с, з і зі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про вимову і написання префіксів, формуватимемо вміння розрізняти префікси за значенням, звичайно ж, будемо наводити приклади. Удосконалюватимемо писемну грамотність, розвиватимемо пам'ять, логічне мислення, зв'язне мовлення і, ну, звичайно, навики самостійної роботи. Тому все нам сьогодні на уроці вдасться. А по якій причині? Тому що ми з вами які? Уважні, розумні, організовані і кмітливі. Перш ніж ми розпочнемо вивчення теми нашого сьогоднішнього уроку, давайте ми з вами пригадаємо те, що вчили на попередніх уроках. Тобто ми з вами говорили про що? Про будову слова. І розбирали слова за будовою. Так, що перше ми визначаємо у слові? Так, я вже уявляю, як ви відповідаєте. Так? Перше в слові, звичайно, ми визначаємо закінчення. Після закінчення визначаємо що? Основу. В основі перше, що ми знаходимо, так, це корінь, тому що у кожному слові він обов'язково має бути.
А після того, як знайшли корінь, якщо ще щось залишається, то визначаємо у слові префікс і суфікс. Як ви засвоїли попередні теми уроку, ми перевіримо за допомогою виконання таких завдань. У вас є посилання, ви натиснете на ці посилання у своїй презентації, звичайно, не у відеоуроці, тому що це вам не вдасться. Презентація, яка буде прикріплена на Classroom як матеріал до уроку, ви її переглянете і зайдете за цими посиланнями. Коли ви зайдете за посиланням, ви побачите таке завдання. Це у вас буде перше. Вам потрібно лініями з'єднати умовне позначення частини будови слова з її описом і записати назву частини мови. Ви скажете, як це зробити. От я вам продемонструю, тільки це, звичайно, я не зроблю правильно, ви це зробите правильно, тому не звертайте увагу на те, як я це виконую, я тільки показую, як це робити. За допомогою олівчика, який перед вами з'явиться, з'єднаєте значущу частину слова з визначенням. А як записати слова? А ми переміщуємо слово на потрібне місце. Коли завершите роботу, натиснете на фініш і дізнаєтеся свій результат. Перед вами з'явиться телефон і емейл. За допомогою саме цих засобів ви можете відправити мені свої результати. Або ви робите скріншот виконаного завдання з оцінкою і прикріпляєте у Classroom, або відправляєте на мою електронну адресу. Зрозуміло. Аналогічно ви виконуєте і наступне завдання, так само, як і попереднє. Бачите, знову ж таки перед вами три різні завдання, олівчик, за допомогою якого ви маєте з'єднати слова, не звертайте увагу, бо неправильно. Маєте вибрати правильний варіант відповіді в другому і в третьому завданні. Після того, коли завершите роботу, знову ж таки так само зробите, як з попереднім завданням. І третє завдання. Це вже на іншій платформі. Перед вами є схема слова, а ви повинні підібрати слово, яке відповідає даній схемі. Сподіваюся, що завдання ви зрозуміли і, звичайно, що ви з ним впораєтеся.
А зараз приступимо до вивчення теми сьогоднішнього уроку. Як ви вже записали, ми будемо говорити про правопис префіксів пре, при і прі. В молодших класах вам уже пояснювали, але ми у п'ятому класі вивчимо це більш поглиблено. Тому префікс пре пишеться у тих випадках, коли його можна замінити словом дуже, тобто він вказує на вищу міру ознаки. Дуже гарний, прегарний, дуже сильний, пресильний, дуже розумний, прерозумний. Префікс при, він у нас вказує на приєднання, пришити, прилити, вказує на наближення, приїхати, прилетіти і на неповноту дію, присолити, приперчити, приклеїти. Так. І префікс прі в українській мові ми вживаємо тільки у трьох словах: прірва, прізвище, прізвисько. Закарбували в своїй пам'яті? Кому складніше, можливо, вам легше вивчити віршик, за допомогою якого ви запам'ятаєте правопис префіксів. Що писати пре чи при? Не турбуйся, друже. Префікс пре пиши завжди замість слова дуже. Хто премилий? Дуже милий. Престарий? Дуже старий. Префікс при пиши тоді, коли мусиш щось зробити. Принести мамі води чи гачок прибити. При тоді ще напишемо, коли вкаже він на наближення. Прибережний, приморський, прикордонний, приміський. Превелебний, преподобний, преосвященний і престол – це винятки, чотири слова, бо батьківщина їх – старослов'янська мова. Прізвище, прізвисько пишеться з «і», бо від слова прозивати. Прірва теж пишіть із «і», бо від слова прозивати. А зараз закріпимо наші знання за допомогою вправи з ключем. Що це означає? Ваше завдання – виписати слова у дві колонки. В одну з префіксом «пре», в іншу з префіксом «при». На місці крапок ви повинні вставити літери, так? Або пре, або при. Наприклад, смачно. Ми можемо сказати дуже смачно? Можемо, тоді пишемо літеру Е.
Прийдуть, ідуть, дуже йдуть. Ми не можемо сказати, воно вказує на що? На наближення. Тому ми пишемо літеру И. І так виконуєте усі інші слова. Якщо ви правильно справитесь з завданням, то коли у кожному слові підкреслите п'яту літеру від початку, то прочитаєте назву української народної казки. Поставили на паузу і виконуєте завдання. Справилися з завданням. А зараз давайте ми з вами перевіримо, чи ми правильно виконали завдання, чи ні. Отже, пресмачно, пречудово, прездоровий, прекрасно, прегарний ми написали з літерою Е. Інші слова ми написали з літерою И. Таким чином, у нас вийшла назва української народної казки «Мудра дівчина», яку ми з вами читали на уроці української літератури. А зараз ми з вами попрацюємо з підручником, тому розгорніть його, будь ласка, і знайдіть вправу 165 у параграфі 14. Знайшли? Ваше завдання. Від поданих слів за допомогою префікса «пре» утворити нові слова і записати їх. Перше слово у вас «добрий». Отже, ми додаємо префікс «пре». Префікс ми знаємо, що він у нас пишеться на початку слова, тому пишемо префікс «пре» і слово «добрий». Тому утворюється слово яке? Предобрий. Вибачте за те, як я пишу, бо не вмію писати мишкою. Так? Наступне слово милий. Знову ж таки додаємо префікс пре і милий, тобто дуже милий. Правильно записали премилий. Діточки, на що ще хочу звернути вашу увагу? Давайте ми з вами розкладемо наголоси у цих словах. Предобрий, наголос падає на О. Премилий, так? Літери Е у префіксі пре у нас є ненаголошені.
А ми знаємо, що «е» у вимові, якщо він не наголошений, то він уподібнюється до звука «и», так? Тому він у нас не звучить чітко. Для цього і є правило, що для того, щоб перевірити, як правильно написати, ми підбираємо, коли можна замінити словом «дуже», то ми пишемо як префікс «пре». Наступні слова виконуєте самостійно. Ставите урок на паузу і виконуєте завдання самостійно. Так, я сподіваюся, що ви справились з завданням. А зараз ми з вами будемо міркувати. Тобто, ви будете виправляти помилки, які я допустила, створюючи отаке дерево слів. Я зробила помилки. Я завжди вас виправляю на уроці. А сьогодні ви виправите мене. Вам потрібно з даного дерева знайти 5 слів, у яких я допустила помилки у правописі префіксів пре, при і прі. І у свої зошити записати їх правильно. Ставите урок на паузу і виконуєте дане завдання. Сьогодні на уроці ми ще поговоримо, тобто пригадаємо, в яких випадках у словах ми вживаємо префікс с, з і зі. Про це ми вже говорили в початкових класах, але ми з вами повторимо всі ці правила. У яких випадках ми пишемо префікс «с»? Префікс «с» ми пишемо у словах, які розпочинаються літерами К, П, Т, Ф, Х. Так? Тобто сказати, спитати, сфотографувати, схотіти. Так? Ці слова ми напишемо з префіксом «с», тому що вони розпочинаються цими літерами. Всі інші слова ми будемо писати з літерою «з». Щепити, зшити, зрівняти. Але коли у нас слово буде розпочинатися двома приголосними літерами або і більше, в такому випадку ми вживаємо префікс «зі». Чому? Тому що ми знаємо, що наша мова милозвучна, і милозвучність досягається саме завдяки чергуванню голосних і приголосних звуків. І тому нам легше вимовляти зі мною, а не з мною, зігнати, а не згнати. І так далі. Це ті слова, в яких ми вживаємо префікс «зі». Для того, щоб краще запам'ятати, то для себе Закарбуйте такі два слова. Слова кафе, птах. Саме перед цими приголосними літерами, які є в цих двох словах, ми і пишемо префікс «с». Складати, сформувати, спитати, стерти і сховати. А зараз ще раз уважно перегляньте правила, які я вам пояснила, і виконайте завдання за цим посиланням. Тут уже трошки більше завдань. На їх виконання вам потрібен час. Перед вами є три завдання, з якими вам потрібно впоратися. Якщо ви добре подивилися правила, то ви, звичайно, їх виконаєте дуже добре. Як виконуємо? Натискаємо на крючечок і вибираємо префікс з чи с. Ми дивимося, на яку літеру у нас починається слово на с. Тобто літера не входить до вислову кафе-птах, так? Тоді перед такою літерою ми вживаємо префікс з. Зцілити. Слово розпочинається літерою Ц. Її немає у вислові кафе-птах. В такому випадку ми також вживаємо префікс з. І таким чином ви виконаєте правильно всі наступні слова. Друге завдання – вставити пропущені префікси з, зі і с. Тут уже ви не будете вибирати, вам потрібно самостійно написати префікс з, зі чи с. Отже, міркуємо. Слово у нас розпочинається на літеру Т, так? А ми знаємо, що літера Т є у вислові кафе-птах. Так? Значить, у цьому випадку ми вживаємо префікс «с». Так? І третє завдання: вам потрібно дібрати слова, протилежні за значенням, користуючись довідкою. А давайте пригадаємо, як називаються слова протилежні за значенням. Так, правильно, молодці, антонімами. І у нас у довідці є слова, які розпочинаються префіксами «с» або «з». Або взагалі слово розпочинається літерою «с» або «з». Перше слово – віддалення, так? І який антонім буде? Зближення. Так, ми не можемо перемістити слово, нам потрібно набрати, тому ми його записуємо.
І так виконуєте наступні слова. Коли завершите роботу, натискаєте на фініш. І так як і попереднє завдання, якщо вас влаштовує результат, відправляйте мені. Я оціню і, звичайно, ви отримаєте оціночку за сьогоднішній урок. Хто виконає якомога більше завдань і добре, то, звичайно, отримає гарну оцінку. Бажаю вам успіхів у виконанні завдань. А ми продовжуємо наш урок і виконуємо наступну вправу. Наше завдання – записати слова у дві колонки. У першу з префіксом «з», у другу з префіксом «с». Знову ж таки міркуємо. Слово розпочинається на літеру В, так? Літера В є у сполученні кафе-птах? Ні, її немає. Значить, ми тут записуємо літеру З, так? Пишемо літеру З. Наступне слово у нас розпочинається на літеру К. Вона є у нас у сполученні слів кафе-птах? Є. Тому в цьому випадку ми пишемо літеру С. Наступні слова виконуєте самостійно. А зараз перевіримо, чи ви правильно записали. Перед вами слова, які ми пишемо з префіксом «з». Зводити, знайти, звільнити, зсипати, зсунути, зміцніти, злити, щепити, зрушити. А інші слова ми пишемо з префіксом «с». Отже, ваше домашнє завдання. Опрацювати відеоурок ще раз, якщо комусь щось не зрозуміло після першого перегляду. У підручнику опрацювати параграф 14 і виконати письмово вправу 170 на сторіночці 85. Тільки після цього, коли ви опрацюєте ці всі завдання, ви переходите на платформу ClassTime за таким посиланням і виконуєте завдання. Я вас дуже прошу, діточки, завдання виконуєте тільки в тому випадку, коли ви впевнені, що ви засвоїли тему сьогоднішнього уроку, тому що у вас буде тільки одна спроба дати правильну відповідь, а не декілька.
Отак у вас будуть виглядати завдання, точніше, так у мене, я буду бачити, як ви їх виконуєте. У вас всього-навсього буде 6 завдань, кожне завдання оцінюється 2 балами. Я бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. А вам гарно дякую за урок. Наш урок завершено. Я дякую вам за плідну працю і бажаю вам у цей складний час здоров'я, а також посміхайтеся, і все у нас буде добре. До наступної зустрічі!